213 боєзіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там сили оборони відбили 57 ворожих атак. Російські війська сунуть на Слов'янському та Костянтинівському напрямках. Загалом там зафіксували 45 ворожих штурмів. Окупанти нарощують атаки і на Запоріжжі. Генштаб звітує про 22 бойових зіткнення там. Сили оборони тримають позиції. І далі наш традиційний огляд зі Східного фронту.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники підрозділу «Стрікс» точними ударами FPV-дронів знищили дві ворожі автівки, антенну зв'язку та позицію БПЛА. Фурія бригади «Гарт» відпрацьовує по позиціях російських військ. Днями завдали вогневого ураження по місцях розташування та маршрутах переміщення загарбників. Прицільними ударами ліквідували укриття, транспорт та окупантів. Серед прикордонників «Гарту» боронить Харківщину і боєць за позивним «Смайл». 18-річним підписав контракт на початку повномасштабного вторгнення. Тоді копав окопи, нині керує FPV-дронами.
Коли я відчув, що таке FPV на своїй шкурі, я зрозумів, що це дуже опасна зброя. Захотілося показати їм те, що відчув я, щоб вони відчували це постійно. Були і машини підські палили, і точки взльоту БПЛА, і саму піхоту находили, кошмарили. Воно в мене виходить, тим і пишаюсь.
Бригада «Буревій» нищить ворога на Куп'янському напрямку. Прицільно влучили по позиціях окупантів, ліквідували живу силу, мотоцикли, засоби РЕБ, склади і ворожу гармату. Також вивели з ладу ударні та розвідувальні БПЛА. На Лиманському відтинку невпинно гарує 3-й армійський корпус. Це кадри бойових вильотів операторів 63-ї та 66-ї бригад. Тоді змогли рознести важку вогнеметну систему «Сонцепьок», яка б'є термобаричними боєприпасами та створює зону суцільного ураження. Пілоти БПЛА підрозділу «Фенікс» знищили два ворожі новітні комплекси РЕБ «Чорне око». Це сучасна російська розробка, яка здатна придушувати мавіки та FPV-дрони на різних частотах. Заразом ліквідували малі піхотні групи та мотоциклістів противника. Триває битва за Покровськ. Бійці сил спецоперацій показали кадри роботи в місті. Це зачистки та вуличні бої. Зокрема, оформили засідку в п'ятиповерхівці з чотирьох ворожих піхотинців. Також деактивували дрона «Почекуна», на який натрапили. А ще провели успішний наліт на позиції окупантів. Когось ліквідували, когось взяли в полон.
Вылазь, жить будешь! Жить будешь, сука! Давай, окажем помощь! Окажем помощь, иди сюда! Давай, Виталик, спокойно, спокойно, никто тебя трогать не будет.
За допомогою наземного робота вдалося евакуювати трьох поранених бійців суміжного підрозділу. Також оператори ССО завдали ударів далекобійними дронами по місцю скупчення противника в Покровську та знищили склад БК в селі Кам'янка. Штурмовики «Скелі» провели рятувальну операцію, аби визволити побратима з полону. Боєць іншої бригади випадково вийшов на позицію росіян та потрапив у руки загарбників.
Вони забрали рацію і хотіли слухати Наші розмови. Я додумався заблокувати рацію. Підари пропонували воювати за російську армію. Я їх послав на і оце вони між собою сказали передати в другі руки і мене розстріляти.
Бійці «Скелі» знайшли бліндаж, в якому окупанти утримували українського військовослужбовця. Зачистили позицію, знищили ворога і звільнили товариша.
Розпитали, як він. Сказав, нормально. Спитали, чи двигатися зможе, щоб не тягнути. Сказав так, ми тільки допомогли йому встати і під руки його повели в укриття.
А потім вже сказав, що він вже ранений.
Ворог тисне на Мирноград. Північну частину міста росіяни намагаються штурмувати малими піхотними групами. На південних околицях накопичують живу силу для подальших спроб просування.
Характер дій противника свідчить про наміри найближчим часом перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. Росіяни мають намір оточити місто, рухаючись в бік населених пунктів Рівне та Світле. Десантно-штурмові підрозділи стримують рух ворога в районі Красного Лимана.
Московити вже тягнуть до Покровська танки. Нині їх зупиняють оператори дронів 155-ї бригади. Броня та інша техніка палахкотить під ударами наших безпілотників. Єгері 68-ї бригади виявили ворогів у будівлі і завдали точного удару. На своїй ділянці відповідальності на Покровському напрямку бійці фіксують шалену кількість ворожих БПЛА.
За день в середньому фіксуємо проліт порядка від 150 до 180 дронів противника. При сприятливих погодних умовах і активних більше діях, максимально, що ми спостерігали, десь під 260-280 дронів.
Бійці 5-ї штурмової продовжують системно нищити ворожі цілі. Рознесли бронетехніку, автомобілі, квадроцикл, наземний дрон противника. Нашим роботизованим помічникам також досить складно. Оператори 33-ї бригади показали відео негараздів, які можуть спіткати НРК. Бронетранспорт, багно, ворожі дрони, аварії тощо. Однак пілоти «Терміто» змогли майстерно здолати усі перешкоди. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.